Привіт, красуня! Сьогодні ми розберемо цілих 8 базових хвиль в стилі High Heels. Перша хвилька. Уявляємо, що перед нами є якась преграда, під яку ми маємо пролізти. Ми максимально скручуємося, опускаємо голову вниз, їдемо, спускаємося вниз. І уже в самому низу максимально прогинаємо спинку і за головою виїжджаємо вверх. І ще раз. Опустили голову, скрутили корпус. Уїхали вниз. І прогинаючись, виходимо вверх. Друга хвилька. Присідаємо, відводимо таз назад, вирівнюючи ніжки. Знову ж таки, максимально прогинаємо спинку, підкручуємо таз вперед і виводимо знову назад. І ще раз. Ми присіли, максимально виводимо попу назад, прогинаємо спинку, підкрутили таз вперед і знову вивели назад. Третя хвилька. Ми знову ж таки присідаємо, тепер підкручуємо таз, виводимо його вперед і далі у нас йде корпус. Присіли, підкрутили, вивели таз вперед, прогнули спинку і раз. Для наступних хвильок нам потрібно спуститися на підлогу. Хвилька номер 4. Сідаємо на колінки, відводимо ручки назад, підкручуємо наш таз, виводимо його вверх, максимально відводимо попу назад, закидуємо назад голову і прогинаємось. І ще раз. Підкрутили таз, вивели вверх і максимально прогнулись. П'ята хвилька. Для наступної хвильки ми стаємо на четвереньки, відводимо таз назад, підкручуємо корпус. Цією хвилькою ми переходимо вперед і тут максимально прогинаємося. І відводимо попу назад. Підкрутились, перейшли вперед, прогнулись, відійшли назад. Слідкуйте, щоб ваші стопи завжди були натягнуті, не ось так. Шоста хвилька. Для шостої хвильки нам також потрібно стати на четвереньки. Ми уявляємо, що ми будемо пролізати під чимось, і головне, пролізайте мені не через відтискання, а через підкручення корпусу. Підкрутили корпус, голова вниз. І за головою ми уходимо вниз, виїхали вверх, підкрутили корпус, прогнулись.
Здається, це вже сьома хвилька. Для сьомої хвильки нам потрібно лягти на підлогу. Ніжки у нас зігнуті. Хвилька починається від грудної клітини. Грудна клітина закінчує попа. Підкручуємо попу, опускається грудна клітина, спинка і попа. І ух. І ще раз. Виїхала грудна клітина, підкрутили попу і по черзі від грудної клітини до попи. І вже восьма хвилька. Для цієї хвильки підкручуємо таз, виводимо його вверх, прогинаємо максимально спинку, відвели таз, а потім вже корпус. І ще раз. Підкрутили таз, вивели вверх, прогнулись, опустили попу, потім корпус. Я вам дякую за перегляд цього відео. Обов'язково пишіть в коментарях, чи зрозуміло взагалі, що я пояснюю, бо коли проводиш офлайн тренування, ти розумієш, що людині не зрозуміло, якось намагаєшся по-іншому пояснити. А якщо я вас не бачу і в мене немає з вами ніякого зв'язку, то я не можу вам надати цінної і корисної інформації. Тому для мене дуже важливі ваші відгуки. Обов'язково пишіть, ставте лайки і підписуйтесь. <laughs>